Мене звати Григорій, я з Дніпра. Я люблю грати в ігри. Хочу у будущому стати програмістом та писати програми. Создавати сайти та програмувати на Python програмував. Ходив. Ну, щось наподобі іскусственного інтелекту там. Ну, я робив е, тот, який считає, який каже курс. Ну, і ще там деякі. Найбільше мені подобається, напевно, ну, те, що тут багато простіру. Ну, ну, наприклад, я живу на, на Победі, там дуже простірно. Ну, там не потрібно так, ну, наприклад, як у спортзал ходити, тільки плавати, ну, це мені доставляє удовольствие. Я плаваю три години десь. Плавання – це оптимальний спорт для підлітку. Я мрію, напевно, <laughs> багато заробляти. Ну, як і багато хто.
Я б витрачав.
Я б витрачав на розваги, там, ходити, сходити, щось з'їсти смачне. Людині потрібно, напевно, не лінуватись. Це, мабуть, саме потрібно, що, ну, і тримати ціль.
І тоді?
Ну, і тоді вона досягне того, що хоче.
Я прийшов сюди.
Я прийшов сюди, щоб стати блогером, навчитися.
А що ще?
Ну, пообщатися також. Та ще щось куди <laughs> ходити, то в мене тільки плавання і все.